Привіт, мої любі друзі! Випадково закінчилася зйомка, але ж буде продовження. Як я кажу, друга частина, це буде не тільки друга. Вітання з міста Брно. Це транзитна зупинка для нас, ми в Чехії. І сьогодні попереду буде містична, чарівна Прага. Місто, про яке хочеться і є можливість розповідати. Ми зупинилися, зупинилися в транзитному готелі, це четвірка Віста на околиці міста Брно. І зараз саме про готель, про румінг, про сніданок, про це я вам розповім. Ось так виглядає наш готель. Ми знаходимося на сьомому поверсі, схід сонця, це передмістя е, Брно. Чудові дороги, все, що я можу побачити. Більше поки що в мене вражень немає, адже, адже це транзитник, транзитний готель. Давайте дещо вам розповім про місто, про наші подальші плани. Брно – це місто з населенням біля чотирьохсот тисяч, триста вісімдесят п'ять тисяч. Друге місто – це столиця Моравії, це дуже відомий регіон у Чехії, і це друге місто після Праги. Воно має величезну історію, йому майже вісімсот років. У Брно розташований Конституційний суд, Верховний апеляційний суд, Верховний суд, Верховна прокуратура, тобто всі вищі палати юстиції Чехії. Так само Брно відомий як освітній центр. У Брно величезна кількість студентів і універів. Уявіть собі, в містечку, яке в районі чотирьохсот тисяч, біля тринадцяти університетів і навчається біля ста тисяч, трошки менше студентів. Тут тридцять чотири кафедри з різних дисциплін. Брно має величезну кількість міст-побратимів, із українських це Львів і Харків, з польських Познань. Місто, яке відоме своєю історією. Звідки ж пішла така цікава назва Брно? Є декілька версій з цього, в цьому напрямку. Одна з них – древньослов'янське Брно, боронити, як оборонне місто, як місто укріплення. Перша письмова згадка про Брно ведеться з тисяча дев'яносто першого року. І головна фішка, скажімо так, цього міста – його неймовірне розташування. Брно довгий час було під правлінням Габсбургів. І за цей довгий період це місто дуже розвинулось. З тисячу, з тисяча п'ятсот двадцять шостого року по тисяча дев'ятсот вісімнадцятий. Уявляєте, який величезний термін. Брно проходив своїми військами Наполеон, це був тисяча вісімсот п'ятий рік. Величезна історія цього міста, про це треба робити окремий репортаж. Але у нас попереду Прага, містична, магічна Прага. Я хочу вам зробити, це теж дуже цікаво, румінг е, наш сніданок і так далі, все, що стосується готелю. Пішли? Ось, ось наш готель Віста, чотири зірки, і заходимо всередину. Ось це корпус, тут сніданок, великий ресторан, і заходимо на ресепшн. От вже позносила дівчатка, адже о вісім тридцять ми вже будемо і робити чекаут і виїжджати. Ось так виглядає коридор і наш номер. Чотири зірки. Це чотири зірки, номера ліжка твін. Все необхідне, приємний аромат в готелі, ось такий схід сонця. Ось це передмістя міста Брно. Бачите, такі пагорби. Повторюся, що це столиця Моравії. Мій чарівний яскравий пуховичок. Привіт-привіт. І ванна кімната. Ну що, а тепер рухаємось до ресторану. Швидкісний ліфт дуже-дуже-дуже комфортно нас доставить до ресторану, який знаходиться, як зазвичай, на нульовому поверсі. Ресторан виглядає дуже затишно. І тут у нас такий приємний акваріум. І зараз я вам покажу, чим нас частують чехи. Ось тут барна стійка, це друга зала. І подивимось, що безпосередньо у нас по сніданкам. Сніданки чудові, різні йогурти, вівсяночки, чудовий хліб, випічка, спеції, мед, варення, кашка і фасоль, яйця, дуже смачні ковбаски, різні види сирів, зелені, яблука в соусі, прошутто, сири, виноград, тунець, пасти. Тут ще різні сири, випічка, кавомашини. Ось такі маленькі приємності передноворічні. Хо-хо.
Ну що, мої любі, а тепер мені треба швиденько йти на сніданок, адже уся наша група вже поснідала, а я знімаю для вас фільми, і це знову буде галопом по Європам. Але ж від того е, фігура тільки виграє, хоча сніданок, ну, на жаль, на жаль, я не буду мати можливість в повному об'ємі насолодитися, але ж е, він обіцяє бути дуже смачним. Чарівний лайнер, наші хлопці. Усі готуються вже для того, щоб приймати нас на свій борт нашого лайнера. Наразі буду прощатися. Моя вранішня оповідка, дуже-дуже вранішня, ранній виїзд, і до е, Праги нам біля двох годин їхати. До нових зустрічей, і це вже будуть розповіді з містичного міста Прага. Па-па, ваша Oksana Demyanishina.